Партнер показу інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Скандал в таксі, в караоке або просто на вулиці через пісні окупантів. У музичних чартах досі на передових позиціях перебувають пісні російських виконавців. А все тому, що дехто з українців не може відмовитися від їхнього прослуховування, а хтось і від їхнього виконання у громадських місцях. Отже, ми вирішили запитати у бориспільців, чи слухають вони російську музику.
Добрий день. Перепрошую, можна, будь ласка, вас запитати, чи слухаєте ви російську музику?
Ні.
А чому ви вирішили відмовитися від неї?
Ну, тому що ми, коли слухаємо, забезпечуємо російську армію, і тому ракети на нас летять.
Ні, не дай Бог.
Не слухаю.
Відмовились від неї після повномасштабного вторгнення?
Та ніколи, в принципі, не слухав.
На даний момент ні.
Ніколи не слухаю і слухати не буду ворожу.
Не слухаємо.
Ні.
Не слухаєте?
Ні, не слухаю, слухаю тільки українське.
Та ніколи.
Ні, я перестав слухати російську музику з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу територію. До цього слухав, да. Зараз вже ні.
Ні. Не слухаєте.
Бажання такого навіть і не виникає, особливо в сьогоднішній час.
О, ні. Я перепрошую, можна запитати, яка у вас музика зараз грає в навушниках?
Можна. Linkin Park, Given Up.
Угу. А розкажіть, будь ласка, чи слухаєте російську музику?
Да ні. Ну сам ні, ну в компаніях буває грає, я не проти, щоб вона грала в компаніях там. Так сам не слухаю.
Ви зараз в наушниках, яка музика грає?
Шате.
А взагалі Слухаєте російську музику?
Бруто. Так. Я слухаю окремо, я розумію, що я підтримую російську там пропаганду, я це розумію все прекрасно. Но я цю музику слухала ще. Я вообще с Донецкой области, поэтому я осталась без дома, я это все прекрасно понимаю. Но я как разговаривала на русском и как слушала русскую музыку, так я это и делаю. Можно осуждать, можно это не осуждать, как бы это дело каждого. Я никому от того, что слушаю в наушниках эту музыку, я никому не мешаю.
А як взагалі реагуєте на музику російську саме в громадських місцях?
Негативно. Я не люблю, але мене ніхто слухати не буде, бо я мала і тому ніякого впливу я не маю.
Стараюсь сказати, що ви вимкнули, якщо це десь маршрутка або щось на кшталт того.
Погано.
Погано. Чому?
Потрібно, якщо ви живете в Україні, то слухайте українську музику.
В громадських не підтримую.
Чому?
Ну, тому що все одно буде якісь недомовленості між людьми, буде стички.
Не дуже.
Чому?
От
Кацапов не люблю.
Дуже негативно.
Чому?
Ну, тому що вона спонсує війну.
Аж мороз по шкірі. Отак я до неї ставлюся. Вони забрали в нас мирне життя, спокій, розвалили наші будинки, ми самі з Сєвєродонецька. Тому в мене слів нема, щоб виразити весь негатив до цього. І я не розумію тих людей, які продовжують слухати це. Це не люди, мабуть. У них нема нічого в душі.
В громадських місцях зараз поганенько, але єдине, наприклад, не можна виключати групу ДДТ, не можна виключати Noize MC, який підтримав Україну, який навіть записав трек українською мовою. Ну, тобто, дивлячись, я не проти російської мови, але я проти того, щоб слухати російську музику зараз в громадських місцях, тому що дуже мало з виконавців підтримали нас, українців. Але все ж таки не можна забувати, що є ті, хто був проти режиму і являється ними.
Я вважаю, що це неправильно. І якщо хочуть слухати, то краще українську музику або зарубіжних виконавців, таких як англійських або інших.
Я думаю, що у людей мозк для цього теж є, щоб не слухати, не підтримувати окупанта.
Я, якщо у громадських місцях запускають російську музику, я, якщо це можливо, просто звідси йду. Бо не люблю і не слухаю російську музику.
Я роблю зауваження з цього приводу і намагаюся їм пояснити, що не потрібно так робити, бо це пряма підтримка військових дій, спонсорування війни.
Погано дуже. Тому що вони вбивають наших людей, а люди підтримують їх цим. Тим, що вони слухають цю музику.
Це вони слухають музику, потім це, ну, за це ж платиться і в налоги йдеться, і потім, ну, за налоги там можуть купляти щось там, не знаю, ракети ті ж самі.
Погано ставлюся. Я не вважаю, що це добре розмовляти, слухати російську музику в час війни.
Однозначно негативно. Цього не мусить бути, тому що ми Україна, держава Україна, і всі про це повинні знати. Однозначно українська пісня, адже сама держава розпочала своє існування з підняття духу української пісні. І наших військових солдатів ми також підтримуємо нею.
А чи чули взагалі в Борисполі російську музику?
Да. Да. Чула, багато де чула.
Ну, насправді, в Борисполі, мабуть, ще ні. Ну, по крайній мірі, не помічав останнім часом.
Так. Да.
Як реагували на це?
Просили вимкнути, і щоб перемикнули на українську.
Це не знаю, я б не сказав, я на це сильно не звертаю уваги. Якщо грає, то грає. Ну, я в громадських місцях не дуже часто чую, я можу чути там де-то не сильно в людних місцях, але я на це сильно не реагую.
Єдине, люди, які ходять з от такими колонками. Трошки незручно їх слухати, незручно, ну, некомфортно.
Я нещодавно сюди переїхала, тому не поки що ні.
Так, молодь часто слухає.
Ну так, чув. Іноді бувало.
А як реагували взагалі на це? Чи говорили щось?
Ну, в особливому сенсі пасивно. Я не дуже конфліктую.